В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Вітаю, дорогі браття і сестри, сестер більше. І це правильно, свято Богородичне, два на десяте, дуже гарне свято. А, <clears throat> хоча воно таке завжди затишне, таке спокійне, зараз стало воно осіннім, а було ж зимовим. А, і завжди на це свято я так сам собі думаю про ці сходинки, які долала Богородиця на шляху до Святая Святих, коли її батьки привели, пам'ятаєте, що присвятити Богові за обітницею святі її богоотці, які довго чекали, і Бог зглянувся і послав їм дівчинку. І вони виконали свою обітницю, на відміну від багатьох нас, які часто обіцяємо Богові, чи явно, чи неявно, чи свідомо, чи несвідомо, але обіцяємо дуже багато Богові, а не робимо. І от багато е, символів, так би мовити, цих сходинок є і в нашому церковному житті. І ці десять заповідей, це хіба це не сходинки, якими ми йдемо? п'ятнадцять сходинок Богородиці на введення до храму, двадцять сходинок е, на повітряних митарствах, коли душа вже їх долає, тридцять сходинок е, Іоанна Ліствичника. Бачите, як багато сходинок різних, але це все сходинки одні, власне кажучи, в правильному напрямку, від землі до неба, якими нам треба йти, щоб зрештою досягнути святая святих, як досягла Пресвята Богородиця. І хай там сперечаються, вводив її священник святая святих, куди і сам та він, первосвященник, мав право зайти лише один раз на рік під час богослужіння, чи не вводив. Це не суть важливо. Головне нам розрізняти <clears throat> правильні сходинки і неправильні сходинки. А неправильні сходинки – це, наприклад, Вавилонська вежа. Людям здавалося, що оця уступчата величезна вежа, на картинах пам'ятаємо її середньовічних, як її зображували, що вона веде нагору до неба, що завдяки цій вежі до Бога можна дістатися. А насправді вона вела вниз. Це були сходинки вниз туди, в Шеол, підвал, пекло, зрештою. І, і зараз, коли багато-багато людей щось будують, як їм здається, будують щось потрібне навіть, світле майбутнє, комунізм чи капіталізм правильний, з людським обличчям, що завгодно. Їм здається, що це во благо, во благо і туди, куди треба. Але насправді це протилежний бік, тому що це не до Бога, тому що це до мамони, тому що це до е, суспільства споживацтва, до суспільства зради, брехні, ворожнечі, зрештою е, розділення, розділення людей. І от е, для того, щоб ми не розділялися, нам треба Бачити завжди перед собою ці сходинки і бути введеними в храм повсякчасно, так би мовити, не лише коли нас маленькими ще принесли батьки на хрестини, були вводені перед хрестинами, або коли дорослі ми самі приходили, не лише тоді, коли жінки після пологів приходять до храму. Ну, у жінок така доля, вводини вони проходять не один раз, ну, ті, що народжують, звичайно. От. Але ці вводини і для жінок, і для чоловіків, для всіх, для всіх творінь Божих повинні бути повсякчасними. Без цих вводин ми не досягне царства, не досягнемо Царства Небесного. Ми обіцяні Богові, і не лише тепер первістки, як в Старому Завіті сказано, а ми всі в Новому Завіті обіцяні Богові. Христос нас заповів, заповів сам собі, заповів Отцеві Своєму Небесному, заповів Духові Святому, Тройці Святій, для того, щоб ми просвічені, освячені, зцілені і пронизані вірою, надією, любов'ю приходили до Нього услід за Богородицею, услід за всіма святими, і таки сходили не лише на п'ятнадцять, двадцять, тридцять сходинок, а у безкінечність оцієї височини Божої, прекрасного Божого світу, Царства Небесного. Тому ще раз всіх вітаю зі святом, хай Богородиця захищає нас усіх, веде, веде нас до перемоги. До перемоги не лише тут, тимчасової на землі, бо всі перемоги, які ми здобуваємо тут, вони тимчасові, а перемогу, яку ми здобудемо в Царстві Небесному, оце буде перемога нам на спасіння і на все прекрасне, добре і вічне, як і хоче Господь. Амінь. Пресвятая Богородице, спаси нас.